От переді мною якраз їде маршрутний транспортний засіб, і е, деколи хотілося нагадати водіям, бо вони забувають, що маршрутні транспортні засоби мають перевагу, але єдину перевагу, яку вони мають, це виїзд в населеному пункті з заїзного карману. Все, тобто от зараз переді мною ця маршруточка заїхала в кишеньку, тобто це заїзний карман. І якщо вона буде виїжджати звідси, то тільки в такому випадку я повинен надати їй перевагу, тому що ми знаходимося в населеному пункті і це заїзний карман. Якщо б вона зупинилась на смузі, я би не повинен був її пропускати, тобто безпосередньо на проїзній частині без заїзду в кишеньку. Тобто є і такі зупиночки. Або якщо ми перебували би за межами населеного пункту, там теж не потрібно пропускати. Інших переваг у маршрутних транспортних засобів у нас, в принципі, немає. Вони ще є в трамваїв, але поки що по Чернівцям, чи поки що, чи вже наших трамваїв, е- вони поки чи вже не їздять. Один є, але в того перевага невелика. Тому, якщо це не знали, ставте лайк, якщо знали, тим більше ставте лайк. Значить, ви молодці, ви дуже крутий водій.